2 березня після народного віча на Буковині просимо коментарів у депутата обласної ради Руслана Мельника за результатами засідання позачергової сесії.
Значить, сьогодні відбулася сесія. Вчора ввечері групою депутатів було приблизно накидано план звернення, які ми мали робити. Значить, в тому плані були звернення до східних обласних рад і Автономної Республіки Крим, до Верховної Ради та Кабінету міністрів, до громади Чернівецької області і також звернення до Ради безпеки ООН та інших європейських організацій. Сьогодні на сесію було винесено тільки два звернення, які були тільки звернення до громади і звернення до Кабінету міністрів і Верховної Ради України. Потім в процесі засідання Ради було внесено третє звернення, що ми вчора пропонували про те, щоб звернутися до обласних рад по Україні та Верховної Ради Автономної Республіки Крим, щоб пояснити їм, що в нас немає ніякої бандерівщини, що у нас любі громадяни любих національностей мирно співіснують на теренах України, ніяких проблем немає. Також у нас було друге звернення, ці два звернення і третє питання у нас було про виділення фінансової допомоги герою Чернівецької області Щербанюку Олександру в розмірі 100 тисяч. На сесії були присутні військовий комісар, який надав нам інформацію, яка нас цікавила, що дуже багато людей приходять, звертаються до них, щоб записуватися в резерв. Про те, що я задав йому питання, він сказав, що близько тисячі військовослужбовців у нас знаходиться на теренах Чернівецької області. Також виступав заступник начальника УМВС України в Чернівецькій області, який надав інформацію, що особовий склад міліції Чернівецької області близько 2,5 тисячі осіб разом з вільно найманими особами, цивільними. Що все під контролем. Виступав у нас начальник Служби безпеки України в Чернівецькій області, який сказав, що вони постійно моніторять інформацію про сусідів, тобто Румунію, що проблем ніяких немає, бо це країна, яка знаходиться в НАТО, яка підтримує Україну. По тому, що робиться по Україні, він зізвонюється з працівниками, з керівниками інших обласних управлінь, що все під контролем. Хотілося б вірити, щоб воно дійсно було так, щоб нас просто не заспокоювали, але хочу звернутися до громадян Чернівецької області. Сам гаряча голова, але розумію, що сьогодні на Майдані на вічі лунали різні заклики. Іти брати під контроль Чернівці обленерго та Сбербанк Росії, які є власниками якої є росіяни. Я проти цього і поясню чому. Тому що влада Росії посилається на те, що громадян України утискають на теренах України. І якщо ми будемо брати ці Підприємства під контроль, значить, це може бути сприйнято як тиск на підприємства громадян Російської Федерації, використано проти нас. У нас є правоохоронні органи, які повинні це контролювати. Начальник Служби безпеки України в Чернівецькій області дав роз'яснення, що вони це теж моніторять. Значить, ці об'єкти не потрібно брати. Також я хочу закликати громадян, ніякі збройні склади брати не треба, додатково охороняти їх не потрібно, тому що там є люди, які за це відповідають, тобто військовослужбовці. І ми повинні бути холодними, з тверезими головами, спокійно все робити. Якщо буде команда військового стану, значить, тоді будемо записуватися і виконувати вказівки вищестоящих керівників Збройних сил України. А ця самодіяльність просто може привести до таких наслідків, що різні розрізнені групи почнуть займатися самодіяльністю і наробимо на теренах області тільки страх і паніку. Тому закликаю громадян, дякую за те, що прийшли на площу, за те, що активні, і ми повинні боротися до останнього, захищати свою землю, землю України.
Які наступні кроки зараз планує зробити облрада, в якому режимі буде робота депутатів?
Якщо чесно, значить, я після засідання, після закінчення сесії підійшов до керівників фракцій різних і запитав у них, що ми далі робимо. Вони сказали, у нас є завдання, наприклад, Сергій Юлик сказав, у мене є завдання по районах самооборону контролювати все, а депутати на сьогодні якби своє зробили, вони вільні. Але є чергування в обласній раді, я думаю, що завтра зранку ми вже будемо мати якусь інформацію, якщо не буде, якщо події не будуть розвиватися дуже швидко, можливо, треба буде реагувати сьогодні годинами. Я, наприклад, готовий цілодобово, коли потрібно, я готовий якби виконати свій обов'язок, що потрібно, то робити в будь-якій годині дня і ночі.
Прошу на віче від Правого сектору, від сотника самооборони звучали заклики до мобілізації не тільки в військкоматах, а й в палатках, які вже з завтрашнього дня вони обіцяють поставити. Яка думка з цього приводу, прошу коментаря.
Ну, ви знаєте, що я поважаю, наприклад, того сотника, який був на Майдані. Да, він говорить цікаві речі, людина, яка пройшла, як кажуть, дуже багато пройшла, і вона має право це говорити. Але я не розумію тих людей, які там виступають інші, всі говорять про самооборону, що треба робити, треба боротися. Коли були реальні події в Києві, то їх ніхто там не бачив, це по-перше. А по-друге, я би хотів запитати цих людей, а вони готові стріляти в людей, якщо вони хочуть так рвуться отримати зброю? Це ж не так просто все зробити. Поки що нагальної потреби немає, значить, я знову ж повторюю, що самодіяльність, вона може зараз тільки нашкодити.
Тому я вважаю, от у нас є самооборона, різні тут якби збройні ці різні загони самооборони під різними назвами, але я сьогодні задаю питання їхнім керівникам. Оці загони самооборони перевіряють людей, влізають в якісь офіси, входять в ради. Організації ніде не зареєстровані, у них посвідчень немає. Завтра під їх маркою будуть зроблені якісь злочини, когось десь обкрадуть, когось поб'ють. Як ми будемо розбиратися? Моя думка така. Ці загони самооборони мають співпрацювати тільки з працівниками правоохоронних органів, щоб можна було їх ідентифікувати, один одного доповнювати. Значить, мені була задана така відповідь, ну як ці ж правоохоронці щемили народ України 2 місяці назад, ми на Майдані були, з ними боролися і ми тепер спільно будемо співпрацювати. Да, правоохоронні органи зараз дискредитовані, але рано чи пізно ми маємо піднімати їх рейтинг, робити чистки в органах, коли стабілізується ситуація в Україні. Зараз ми повинні забути за все, у нас є зовнішній ворог, агресор, який напав на Україну, і ми повинні боротися. Значить, треба забути всі свої амбіції, ставати плечем об плече і працювати. Якщо є такі люди, що повністю себе дискредитували або десь замішані в корупційних схемах, подавати офіційні документи в Народну раду, в обласну раду, в прокуратуру, в СБУ або в засоби масової інформації. Питань нема. Будуть факти, будемо реагувати негайно.
Дякую за активну позицію. Дякую за коментарі.